Всім добрий день! Вітаю вас, любі друзі, на уроці хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати основні класи неорганічних сполук. І сьогодні більш детально ознайомимось з хімічними властивостями кислот. Але для початку я вам пропоную згадати, як виглядають кислоти. Зверніть, будь ласка, увагу, серед запропонованих прикладів до кислот будуть належати H два S O чотири, це формула сульфатної кислоти, H N O три, нітратна кислота, і H-бром, бромідна кислота. Якщо проаналізувати склад цих формул, то ми з вами побачимо і переконаємося ще раз, що це кислоти, бо на першому місці всі вони мають один або декілька атомів гідрогену, ну і частинка, яка після, має назву кислотний залишок. Отже, спільне для всіх кислот – це наявність атомів гідрогену. По суті, саме завдяки цьому ми можемо розпізнати розчин кислоти, використавши індикатор. Запишіть, будь ласка, по центру хімічні властивості кислот і перший пунктик – дія на індикатори. Ще раз хочу вам нагадати, що індикатори – це речовини, які будуть змінювати своє забарвлення залежно від середовища. Тобто в кислому, лужному, нейтральному середовищі вони будуть мати різний колір. Так ось на що, по суті, буде реагувати індикатор у розчинах кислот? На наявність іонів H плюс, катіонів гідрогену. Якщо вони є у розчині, значить середовище кисле, у такому середовищі лакмус змінить свій колір на червоний, фенолфталеїн безбарвний і метиловий оранжевий буде рожевим. Якщо ми використовуємо універсальний індикаторний папірець, то не забуваємо, потім маємо порівняти з еталоном, і це дає нам можливість не просто зрозуміти, у нас кисле середовище чи лужне середовище, а наскільки кисле або наскільки лужне середовище. Далі, наступне, зверніть, будь ласка, увагу. Кислоти будуть реагувати з металами. Пункт два. Запишіть, будь ласка, взаємодія кислот з металами. Коли мова йде про реакції за участю металів, ми завжди користуємось рядом активності металів. Ну, або ряд Бекетова, так, або витискувальний ряд металів, по-різному його можна назвати. Так от, зверніть, будь ласка, увагу, в цьому ряді не випадково розташований водень. Ті метали, які знаходяться в ряді активності до водню, вони будуть витісняти атоми гідрогену з розчинів кислот. Метали, які знаходяться після гідрогену, після гідрогену, Стибій, куп, стибій, мідь, ртуть, срібло, платина, золото не витісняють гідроген з кислот, тобто не реагують з кислотами. Отже, якщо ми пишемо рівняння реакцій між металом і кислотою, маємо обов'язково перевіряти. Метал має знаходитись у ряді активності до водню. Ще на що хочу звернути вашу увагу. Для цих реакцій, для реакцій за цією схемкою, коли в нас метал буде заміщувати атом гідрогену, в результаті чого утворюється сіль, виділяється водень, ми не можемо брати нітратну кислоту і сульфатну кислоту концентровану. Чому, діти? Тому що там по-іншому абсолютно буде відбуватися взаємодія, буде утворюватися три продукти, водню не буде. Взаємодію цих кислот з металами ми будемо вчити аж в одинадцятому класі. Ну, а тепер увага! Пропоную трошечки потренуватися. Значить, записуємо приклади, аналізуємо, можлива реакція чи неможлива. Якщо можлива, то відповідно записуємо рівняння реакції. Перша реакція – натрій плюс H-хлор. Ну, в цьому ряді активності натрію немає, але ми знаємо, що це лужний метал, так? Тобто він є одним з найактивніших. Приблизно він буде біля літію і калію знаходитися у ряді активності. Але, увага, діти, якраз лужні метали через їх високу хімічну активність ми зазвичай намагаємось не брати для взаємодії з розчинами кислот. Не тому, що вони не реагують з ними, а тому, що вони в першу чергу будуть реагувати з водою, а потім вже продукт буде реагувати з кислотою. Тобто, по суті, тут реакція буде відбуватися тільки в декілька стадій, тому цих реакцій ми уникаємо. Формально зрозуміло, що реакція відбудеться, але по факту там буде декілька етапів. Далі, наступний метал – алюміній, і додаємо сульфатну кислоту. Якщо в нас не вказана концентрація, то у восьмому класі розуміємо, що беремо саме розбавлену кислоту, бо властивості концентрованої ми ще не розглядаємо. Значить, для того, щоб зрозуміти, чи відбудеться реакція, нам потрібно знайти цей метал у ряді активності. Алюміній знаходиться до водню, значить, сміливо можемо писати рівняння цієї реакції. Значить, зверніть увагу, діти, алюміній витісняє гідроген, займає його місце, і що в нас утвориться? Сіль якого складу? Замість гідрогену йде алюміній, на другому місці залишається кислотний залишок, ну і виділяється водень. Ще раз нагадую, формули всіх продуктів реакції ми складаємо згідно з валентністю. Якщо вам складно визначити валентність, ви можете звернутися до таблиці розчинності. В таблиці розчинності заряд іону чисельно співпадає з валентністю.
Отже, у алюмінію буде валентність три, у групці ес о чотири два і хрест-навхрест валентність визначить індекси. Не забуваємо обов'язково ставити коефіцієнти. Далі наступне. Магній плюс аш три пе о чотири. Ортофосфатна кислота. Знову ж таки, магній знаходиться до водню, тому може витіснити гідроген з розчину кислоти. По суті, замістить гідроген, і у нас утвориться сіль такого складу. Магній, на другому місці кислотний залишок пе о чотири і виділиться водень. Магній має валентність два, пе о чотири валентність три. Отже, склад солі буде магній три, пе о чотири двічі. І не забуваємо ставити коефіцієнти. Магнію до реакції один після три, тому перед магнієм з'явився коефіцієнт три. Далі можемо відразу врівняти групки пе о чотири. Після реакції їх дві, до реакції одна. Перед формулою ортофосфатної кислоти ставимо коефіцієнт два. Гідрогену стало шість, після реакції два, шість розділили на два і перед водним маємо коефіцієнт три. Наступний метал – ртуть. Зверніть увагу, ртуть знаходиться після водню у ряді активності, тому ця реакція відбуватися не буде. Цинк і бромідна кислота. Цинк знайшли у ряді активності до водню, значить він може витіснити гідроген, утвориться сіль складу цинк бром два. Чому, діти? Тому що у цинку валентність два, у брому один. Валентності хрест-навхрест будуть визначати індекси у формулі цієї солі. І плюс водень. І останній метал, який нам пропонують в цьому завданні, це буде золото. Зрозуміло, що цей метал знаходиться після водню, тому ця реакція відбуватися не буде. До речі, залежно від активності металу, швидкість виділення водню буде різною. Чим активніший метал, тим швидше буде відбуватися реакція за його участі, тим інтенсивніше виділяється водень. Ну, можемо порівняти. У нас є пробірка з магнієм. Тут найінтенсивніше виділяється водень, бо це найактивніший метал. Цинк менш інтенсивно, залізо ще гірше. І якщо ми візьмемо мідну пластиночку, то там реакція взагалі відбуватися не буде. Взаємодія металів з розчинами кислот належить до типу реакції заміщення. Тобто це реакція між простою і складною речовиною, в результаті чого атоми простої речовини заміщують атоми в складній. Як ми можемо схематично записати цю реакцію? Значить, дивіться, якщо ми візьмемо А проста речовина, Б це складна речовина, можемо собі позначити, що А це проста речовина, атоми простої будуть заміщувати атом або групку атомів у складі складної, і в нас утворюється нова складна речовина і нова проста речовина.
Рухаємось далі. Наступна реакція – це взаємодія кислот з основними оксидами і основами. Ми вже з вами добре пам'ятаємо, що в хімії є така закономірність, що між собою реагують речовини, що мають протилежні властивості. Тобто, якщо це кислоти, логічно, що вони будуть реагувати і з основними оксидами, і з основами. Ну і пропоную згадати принцип написання таких реакцій. Значить, перша реакція – це реакція з основним оксидом. Нагадаю, діти, що основні оксиди – це оксиди металічних елементів з валентністю один два. Ну, є деякі виключення, так? Декілька оксидів, в яких метал має, металічний елемент має валентність два, належать до амфотерних. Далі, наступне. Записуємо приклад. Якщо ми візьмемо натрій два О, натрій оксид, і додамо до нього нітратну кислоту. Як буде відбуватися реакція? В чому суть реакції обміну? Реакція обміну – це реакція між складними речовинами. По суті, вони мають обмінятися своїми складовими частинками. Запам'ятайте, будь ласка, елемент, який на першому місці, ми його ніколи не чіпаємо. Тобто, по суті, міняємо місцями ту частинку, яка в нас на другому місці. Тобто, що в нас, по суті, виходить? Що натрій забирає групку ен о три у кислоти кислотний залишок, а гідроген і оксиген завжди будуть утворювати воду. Не забуваємо, коли ми самі складаємо формули продуктів, маємо перевірити за валентністю. Натрій має заряд плюс один, значить валентність буде мати один. Групка ен о три знайшли в таблиці розчинності, має заряд мінус, значить валентність один, валентності однакові, індекси не потрібні. Але нам потрібен коефіцієнт до реакції два атоми натрію, після реакції один, тому перед натрієм ен о три можемо поставити коефіцієнт два. Коли ми поставили коефіцієнт два, змінилась кількість кислотних залишків. У нас стало два кислотних залишка. Тому перед формулою нітратної кислоти маємо теж поставити коефіцієнт два. Наступний приклад візьмемо основу. Ще раз нагадаю, якщо ви забули, основи – це сполука якого складу? На першому місці металічний елемент, а на другому місці одна або декілька гідроксогруп. Ця реакція теж буде належати до реакції обміну, тобто принцип написання продуктів не змінюється. Якщо ми візьмемо магній гідроксид, магній О H двічі, і додамо знову ж нітратну кислоту. Як ми напишемо формулу продуктів цієї реакції? Магній, гідроген залишаємо на першому місці, міняємо місцями тільки ту частинку, яка знаходиться на другому місці. Тобто, по суті, знову ж у нас виходить, що метал магній забирає кислотний залишок у кислоти. Магній ен о три А гідроген і групка O H завжди утворює воду. Знову ж перевіряємо, чи правильно ми склали формулу за валентністю. У магнію два плюс заряд, значить магній має валентність два, групка ен о три валентність один. Відповідно, формула продукту реакції солі, що утворилась, магній ен о три двічі. Повертаємось до коефіцієнтів. Магній один і один до і після реакції. Кількість групок ен о три змінилась до реакції одна, після дві, тому перед формулою нітратної кислоти можемо поставити коефіцієнт два. Скільки стало атомів гідрогену? До реакції два плюс два – чотири, а після реакції тільки два. Тож ми чотири ділимо на два і отримали коефіцієнт два. Рухаємось далі. Хочу звернути вашу увагу, що оця реакція між основою і кислотою – це не просто реакція обміну. Це реакція, яка буде мати свою назву. Реакція нейтралізації. Чому так? Ми з вами добре знаємо, що луги і кислоти є їдкими речовинами, тобто вони можуть залишати хімічні опіки. Але коли ми їх змішуємо, то зверніть увагу, у нас утворюються абсолютно нешкідливі продукти – сіль і вода, сіль і вода. Тобто, по суті, ми змішали дві їдкі речовини, а в результаті отримали неотруйні речовини, які вже не будуть нанос-, не мати якусь шкоду. Звідси назва реакція нейтралізації. До речі, якщо ми на практиці хочемо побачити, що ця реакція дійсно відбулася, нам на допомогу прийде індикатор. Ми можемо налити в пробір-, в пробірку невелику кількість лугу. Якщо ми просто додамо кислоту, це два прозорих розчини. В результаті утвориться знову ж безбарвна, розчин безбарвної солі. Тобто ми не побачимо ознаку того, що реакція відбулася. Якщо ми спочатку до лугу додамо індикатор, ну, наприклад, фенолфталеїн, фенолфталеїн, який змінить забарвлення на малиновий колір, а потім додамо кислоту, в результаті реакції утвориться сіль і вода. Тобто лугу вже не буде, а утвориться сіль, розчин якої буде нейтральним. Тобто колір фенолфталеїну з малинового зміниться на безбарвний.
що і свідчить про те, що реакція між лугом кислотою відбулася. І остання реакція – це буде взаємодія з кисло, кислот з солями. Знову ж, ця реакція по типу буде належати до реакції обміну. Не забуваємо, обов'язкова умова реакції обміну. Для того, щоб вона відбулася до кінця, в результаті ми маємо спостерігати або ж виділення газу, або ж випадіння осаду, або одним з продуктів має бути вода. Якщо після реакції всі абсолютно речовини розчинні, така реакція іонного обміну до кінця не відбувається. А тепер увага! Для того, щоб правильно писати рівняння реакції між кислотами і солями, нам треба згадати класифікацію кислот. Ми з вами знаємо, що є слабкі кислоти, сульфідна, карбонатна, силікатна, є кислоти середньої сили, сульфітна, хлоридна, ортофосфатна і є сильні кислоти – хлоридна, нітратна, сульфатна. Так ось, є таке правило. Реакція між сіллю і кислотою можлива, якщо ми беремо сіль більш слабкої кислоти і додаємо до неї більш сильну кислоту. У цьому випадку завжди реакція відбувається, бо супроводжується виділенням газу або випадінням осаду. Тобто, по факту, ми можемо завжди бути впевненими в тому, що відбулася реакція, якщо ми беремо сіль сульфідної кислоти, карбонатної, силікатної, сульфітної і додаємо до них більш сильні кислоти. У цьому випадку сміливо пишемо рівняння реакції. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо натрій сульфід і додамо до цієї солі більш сильну хлоридну кислоту. Знову ж відбувається звичайна реакція обміну. Ми міняємо місцями тільки ту частинку, яка у нас на другому плані. По суті, вони обмінюються кислотними залишками. Натрій забирає хлор, гідроген і сульфур утворюють гідроген-сульфід. У натрію валентність один, у хлору один, тому в даному випадку формула складена вірно, індекси не потрібні. Гідроген-сульфід в даному випадку буде виділятися у вигляді газу. Це газ, який буде мати такий специфічний запах тухлих яєць. І не забуваємо ставити коефіцієнти. Якщо ми візьмемо, наприклад, натрій карбонат, І додамо, додамо сульфатну кислоту аш два ес о чотири. Знову ж відбудеться реакція обміну. Натрій забере у кислоти кислотний залишок, тобто утвориться сіль натрій ес о чотири, у натрію валентність один, у ес о чотири валентність два, натрій два ес о чотири. Хрест-навхрест валентність визначить індекси. І, зверніть увагу, аш два це о три. Але ця кислота є нестійкою і в момент утворення розкладається на це о два і аш два о. Тобто ми можемо відразу в продуктах писати замість аш два це о три плюс це о два і плюс аш два о. Далі, якщо ми візьмемо калій сульфід і додамо хлоридну кислоту. Знову ж, по суті, сіль і кислота обміняються кислотними залишками. Утвориться нова сіль, калій забирає хлорид іон, калій-хлор, і аш два ес о три, сульфітна кислота, яка теж є слабкою і в момент утворення розкладається на ес о два і аш два о. Відразу можна так і писати в продуктах. Калій, хлор плюс аш два о плюс ес о два. Знову ж, зверніть увагу на коефіцієнти. До реакції два калію, тому поставили двічку перед калій хлоридом і двічку перед хлоридною кислотою. Ну і ще один приклад, це в нас калій-силікат. Силікатна кислота – це слабка, тобто знову ми маємо сіль слабкої кислоти. Якщо ми додамо більш сильну кислоту, сульфатну, калій забирає у кислоти кислотний залишок, міняємо кислотні залишки місцями, калій ес о чотири, у калію валентність один, у ес о чотири два, хрест-навхрест і отримали формулу калій два ес о чотири. Гідроген і силіцій три утворюють силікатну кислоту аш два силіцій три. Ця кислота єдина серед нам відомих, яка є нерозчинною, тобто ознакою цієї реакції буде випадіння осаду. Ну і наступний важливий момент. Якщо ви маєте сіль сильної кислоти і до неї додаєте теж сильну кислоту, у цих випадках нам потрібно завжди аналізувати, які утворюються продукти. Якщо при змішуванні цих речовин в результаті реакції осад не утворився, значить реакція неможлива. А якщо випав осад, то така реакція буде відбуватись. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо дві солі нітратної кислоти, натрій нітрат і аргентум нітрат, і додамо до цих солей хлоридну кислоту.
Відбудеться реакція обміну. Знову ж, натрій забере хлор, утворюється натрій хлорид, гідроген і ен о три утворять нітратну кислоту. Якщо ви подивитесь в таблицю розчинності, то побачите, що натрій хлорид – це розчинна сіль, це звичайна кухонна сіль, і нітратна кислота теж є розчинною. Тобто в результаті реакції немає осаду, а значить ця реакція в розчині відбуватись не буде. Аналізуємо другий випадок. У цьому випадку аргентум забирає хлорид іон, аргентум хлор, гідроген і ен о три утворюють нітратну кислоту. Якщо ви попрацюєте з таблицею розчинності і перевірите сіль аргентум хлорид, то ви побачите, що ця сіль є нерозчинною, тобто в результаті змішування аргентум нітрату і хлоридної кислоти ми будемо спостерігати випадіння білого сирнистого осаду аргентум хлориду, а значить, ця реакція буде відбуватися. Дякую, діти, вам за увагу і бажаю гарного дня. До зустрічі!